Миру Божого, дорогоцінні, на сьогоднішній день доходить дуже багато суперечок. Хто ж такий Ісус Христос? Це Син людський чи це є Бог? І Євангеліє від Івана відкриває нам ці всі таємниці. З перших рядків ми бачимо, що пише, що споконвіку було Слово, Слово було у Бога і Слово було Бог. І життя було в нім, тобто в Ісусі Христі, в Слові Божому. І пише, що в 14 вірші, що Слово стало тілом і перебувало з нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його як однородженого від Отця. Тобто Слово стало тілом, Слово стало плоттю. І також в книзі Об'явлення, 19 глава з 11 вірша, пише явлення Ісуса Христа, і ім'я Йому Слово Боже. Тобто Ісус Христос – це є Слово Боже, яке прийшло сюди на цей світ, стало плоттю, прийняло цю плоть для того, щоб забрати всі наші гріхи, всі наші прокляття, всі наші болі і страждання туди на хрест і дати нам можливість жити вічно. І коли на сьогоднішній день ми говоримо людям, давайте вивчати Слово Боже, людина каже, мені це не потрібно, ну, в мене на це немає часу. Але коли ми пристанемо перед Господом Богом, ми не хочемо почути слово таке, що я тебе не знаю від Господа Бога. Звичайно, що ми не хочемо такого чути. І також, коли Ісус Христос, Він забрав ці всі болі, ці всі страждання, переніс ці всі муки праведний за неправедних, і коли Він спустився духом в ад, вся преісподня, всі черті, смерть, пекло, диявол, вони приклонились перед іменем Ісуса Христа, тому що Бог йому дав владу. І на сьогоднішній день, щоб не отримати смерті, щоб не бути в аду, нам потрібен Ісус Христос, тому що в Нього ключі аду і смерті. І саме Ісус Христос, Він не дасть нам, щоб ми туди потрапили. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже. Слово Боже – це є Ісус Христос. Слово Боже – це є Бог. Тому давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Господа. Я являюсь частинкою місії Слово Боже. І я запрошую вас разом з нами вивчати і пізнавати Господа Бога, щоб не бути у прокляттях, а бути у благословенні. Тому що саме Господь Бог по своїй великій милості явив благодать через Ісуса Христа отримати спасіння. Тому давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, не бути обманутими сатаною, а бути прекрасними дітьми Божими. Амінь.